Люди, хочете, покажу, як повинен виглядати стратегічний запас справжнього херсонця? Ходім. Зараз покажу. Хвилиночку уваги. Один, два, три. Якщо ви справжній херсонець, то стратегічний запас повинен виглядати ось саме так. Такі чималенькі кавунчики, так? Гарні. Від 8 до 12 кілограмів. Так, для розуміння, ось голова і арбуз. Бачите, арбуз більше голови. <laughs> А що в ньому всередині? Дуже цікаво дізнатися, так? А чи любите ви арбузи так, як люблю їх я? Це справжній скарб, такий херсонський, літній. Не можу жодного дня без того, щоб не вживати ось таку ягоду, бачите, нашу рідну українську. Майже кожен день стараюсь купити гарненького арбузика і з'їсти його. То є щастя. Ой, да. Ось так, стратегічний запас. Ось так він повинен виглядати. Ось так. Який натюрморт, так? Бачили ви десь таку картину? Я думаю, що не кожного дня таке побачиш. Ось так от. Ну, бачите, кидаються в очі оці моменти. Якщо хочете, щоб оцих моментів у мене більше не було, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І за рахунок ваших переглядів з допомогою Гугла ми монетизуємо ваші перегляди в фінанси і відремонтуємо бампер. Так що майте це на увазі. Не жлобіться поставити лайк і репостнути відео. Це не так тяжко, а комусь це допоможе. Ну, в даному випадку мені і оцій моїй автівці, нагадаю, на якій я вже їжджу 9 років, і продавати її щось мені зовсім не хочеться, тому що машина дуже гарна. А ну як я виглядаю на фоні херсонського скарбу, бачите, арбузики, о.
Красота. Таке, знаєте, відчуття нірвани. Розумію, що вже є що сьогодні і завтра їсти, тому все дуже непогано на сьогоднішній день, як співається в одній відомій пісні. Ставте вподобайки і раджу всім, поки ще сезон, купити гарного смачного арбузика і з всією сім'єю зібратися і його розрізати та з'їсти. Тому що це щастя цього життя, ну, одне із щасть. Тому кожного є свій вибір, а я вам раджу все ж таки купити арбузика і з'їсти його.